По обіді до оперативно-чергової служби надійшло повідомлення про пожежу е, сухої трави та чагарників на околиці міста Миколаєва в районі вулиці Старофортечна. По, по прибуттю на місце перших пожежно-рятувальних відділень було встановлено, що горить е, чагарники, сміття, суха трава. Е, Внаслідок сильного поривчастого вітру та е, захаращеності території існувала загроза розповсюдження пожежі на поруч розташовані е, підприємства та автогаражний кооператив. Завдяки вжитим заходам пожежу було локалізовано, а згодом і ліквідовано е, в тих масштабах, яка вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежа до е, збитків, травмування та загибелі людей не призвела. Всього до участі в гасінні пожежі залучалося чотири пожежно-рятувальних відділення міста Миколаєва та техніка водопідвізна комунального підприємства міста Миколаєва.